Тож проаналізуємо останні заяви, підсумуємо візит президента Зеленського до Вашингтона із Тарасом Загороднім, керівним партнером Національної антикризової групи, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Отже, як ви загалом оцінюєте переговори у Вашингтоні між Зеленським і Трампом? Адже це вже третя зустріч їхня в Білому домі. Як, за вашими спостереженнями, змінюється тон цих зустрічей чи ні?
Ну, тон змінюється, тому що Україна суб'єктність демонструє, тому що Україна демонструє атаки по території Російської Федерації. Україна демонструє, що якщо ви е, там даєте чи не даєте томагавки, це, це, це в принципі ніяк не впливає на, як, на те, що щось прилітає, от, ну, я вже бачу по Оренбургу, це дві тисячі кілометрів. І це змушує рахуватися з позицією України, змушує, звичайно, що міняти багато чого. Як американських політиків, так і європейських політиків. Тому, звичайно, що у порівнянні з першим відвідуванням Білого дому, як ми бачимо, тон сильно змінився з багатьох причин.
А напередодні цієї зустрічі Дональд Трамп, як відомо, поговорив із Путіним телефоном. Як думаєте, чому Трамп, попри всі ці розчарування, про які він казав, знову вдався до діалогу з російським диктатором?
Ну, дивіться, американці ж це раціональні люди. Раціональні люди, вони завжди хочуть, якщо вони входять в перемовний процес, вони а, хочуть домовлятися. Це у росіян сам перемовний процес, це ніяк не пов'язане з тим, що вони е, хочуть про щось домовлятися. У них це спосіб просування власних інтересів. І тому Трамп, використовуючи таку тактику батога та пряника, завжди намагається все ж таки домовитись. І постійно тестує, відповідно, чи помінялася позиція Путіна, чи помінялося щось в позиції Росії. Тому що він теж особисто вклав в припинення війни в Україні дуже багато свого особистого капіталу. Це на нього тисне, на нього тисне і влас, власні медіа, тиснуть виборці, які вісімдесят відсотків, які підтримують допомогу Україні, і багато чого іншого. І тому от він починає говорити, от є томагавки, дивиться на, ну, точніше, потенційна можливість передачі України томагавків, а і потім дивиться на реакцію росіян. А росіяни, ну, я вважаю, що Путін, щоб він там не говорив, не змінить свої публічної позиції, не змінить свої публічної, точніше, не змінить позицію, яку він публічно озвучив, що поки Україна не вийде з чотирьох областей України та не відмовиться від НАТО, скоротить армію до вісімдесяти тисяч і без відсутності важкого озброєння, він не піде не, ні на яке припинення вогню.
А, але ж Трамп і Путін, вони домовилися зустрітися в Будапешті. Як думаєте, чи будуть якісь попередні домовленості, тобто до зустрічі, ну, щоб потім оголосити про якийсь результат вже безпосередньо під час зустрічі? Чи буде варіант, як в Алясці, що не буде ніяких там домовленостей, не буде про що оголошувати, власне?
Ні, спочатку ніхто ще нікуди не домовлявся в Будапешті. Спочатку зустрічається Рубіо з Лавровим.
Угу.
Трамп хоче почути все ж таки, чи знову йому будуть переказувати лекції з історії України та Росії. Йому це взагалі нічого не цікаво слухати. Звичайно, ми розуміємо, що не розкрите, судячи там з повідомлень Нью-Йорк Таймс, що все ж таки Путін розповідав йому про ці історії, дійшов до Богдана Хмельницького. Звичайно, що залишилась нерозкрита тема щодо австро-угорського штабу, який вигадав Україну, про Леніна, який вигадав Україну, але точно це там Трампу не цікаво слухати. Він хоче спочатку фільтр створити. Рубіо зустрічається з Лавровим. Там все ж таки Рубіо потім йому доповідає, чи готові росіяни про щось говорити. Теорі... А далі теоретично відбувається зустріч в Будапешті. Але ну, я не вірю, що щось буде нове. Путін буде стояти на своєму, він буде вигадувати різні комбінації, щоб затягувати час. Як там, ну, віддайте мені Донбас, а я там, можливо, віддам вам Херсонську, Запорізьку області. Так ми все це вже чули. Це той самий, це той самий трек перемовний, який вони вже як місяця три намагаються обкатувати. Це продовження тих самих вимог, що Україна повинна покинути чотири області України. Тільки вони говорять, ну давайте ви тут потроху тут от посунетесь, да, а ми там начебто колись підемо. А далі воно починає, далі вони починають це вкидувати в українське суспільство, починається знову у нас зрада скрізь, що керівництво країни всіх здало, всіх зрадило, як ми чуємо останні три роки, а для того, щоб хитати ситуацію всередині країни. Тому я не вірю, що Путін на, на щось, на щось погодиться, крім того, що він вже сказав, це те, що Україна повинна покинути чотири області, а Україна офіційно відмовитись від НАТО. Поки він, принаймні, буде при владі, я особливих очікувань не бачу тут.
А як думаєте, якщо Рубіо з Лавровим ні про що таке не домовляться, тобто не, не буде про що там оголошувати, власне, в тому Будапешті, чи може бути таке, що взагалі цієї зустрічі, власне, і не відбудеться?
Може. Ну, я підозрюю, знаєте, що у Трампа немає такого бажання летіти до Будапешта, щоб дослухати іншу частину історії стосунків України та Росії.
А історія з томагавками. Як думаєте, чому, от попри всі розмови, попередні натяки, що він може дати там томагавки, Трамп так і не ухвалив ніякого рішення щодо їх постачання? І чи повпливав на це дзвінок Путіна перед зустрічю з Зеленським?
Ну, давайте так. Ще, знаєте, два тижні тому ніхто ж у нас про томагавки не говорив, не говорив. Хто це сказав першим про томагавки? Трамп. Це він же про це сказав? Він же сказав, да?
Так.
Я пов'язую взагалі розмову з Трампом щодо томагавків, пов'язану з успіхами нашої ракетної програми. Світ достатньо цинічно побудований. Чим більше у нас буде власних ракет, тим більше нам будуть намагатися давати інші ракети для того, щоб контролювати нас. Тому я вважаю, що вся ця розмова – це виключно через те, що з'явилося, все ж таки американці знають про успіх нашої ракетної програми і бачать конкретні результати. Вони ж бачать всі запуски ракет як з території Росії, так і з території України. І тому тут різко з'явилися томагавки. Але це як спосіб контролю за нами. Трамп же сам сказав, що ми будемо визначати, які ви цілі хочете, куди ви хочете стріляти, куди ви не хочете не стріляти. Треба працювати над виробництвом власної зброї, для того, щоб ми, ми визначали, куди стріляти і куди не стріляти. Далі. Я вважаю, що тут інша проблема для американців випливає, що українська ракетна програма може стати базовою для європейських, європейських країн. Наші ракети точно дешевші. По-друге, питання контролю за кнопок, за кнопкою. А хто буде контролювати кнопку цих ракет? Тут виявиться, що ці томагавки в Європі взагалі можуть бути не потрібні, тому що базовим буде якраз українська оборонка. Але для цього ми експорт повинні відкривати, забезпечувати страхування військових ризиків. Ми повинні забезпечити більшу участь приватних компаній.
Пане Тарасе, ну це ви дуже широку тему відкрили, тут можна окрему розмову проводити.
Ні, я закрию, я, я скажу, я скажу чому. Я скажу чому. От бачите, президент зустрівся з корпораціями В П К.
Скажіть, але швиденько.
А я вважаю, що вони теж смикаються, тому що розуміють, що якраз, <laughs> якраз це їх проблема, якщо української зброї буде більше в Європі, а не наша проблема. Нам це все цікаво. Тому нехай розбираються там В П К з Трампом, чому немає томагавків, наприклад, в Україні.
Дуже вам дякую за розмову. Шкода, що не вистачило трохи часу, але сподіваюся, ми її продовжимо ще. Це був Taras Zahorodniy, керівник, керівний партнер Національної антикризової групи.